Кібератака на Україну. Вірус «Петя» паралізував роботу країни. Затримки в роботі сталися в багатьох банках, логістичних компаніях, супермаркетах та інших організаціях. Про атаку повідомив і директор аеропорту "Бориспіль". Через вірус можливі затримання рейсів. Користувачам комп'ютерів радять не відкривати невідомі програми, листи, а найкраще на кілька годин взагалі вимкнути машини. Маємо на зв'язку Ірину Маркевич. Ірино, вітаю. Наскільки потужною була атака, що тобі відомо, власне, і як вберегтися, якщо маєш інформацію, прошу.
Вітаю, Руслане. Зараз ми знаходимося в центрі столиці, де свої офіси мають десятки фінансових і урядових компаній. Всі вони сьогодні постраждали від кібератаки. Київенерго, обласні енерго, мережені заправки, інтернет-ресурси, телеканали. Всі вони були атаковані вірусом ПЕТЯ-А. Він повністю блокує операційну систему, тоді комп'ютер не може працювати. Через це багато установ після обіду закрили свої офіси, перестали обслуговувати клієнтів. Зокрема, найбільший оператор експрес-доставки «Нова пошта» не працює по всій Україні. Також Укрпошта біля головного відділення ми зараз знаходимося. Їх операційна зала від обіду повністю порожня, всі їх комп'ютери вимкнені через кібератаку.
Після обіду почали частина комп'ютерів Укрпошти давати збій. Ми відразу для того, щоб попередити і не зашкодити всій системі, дали команду на те, щоб зупинити наші операційні системи, які працюють на відслідковування відправлень. Тобто зробили це превентивно. Всі ті, хто дали Укрпошті свої відправлення, вони рухаються, будуть затримки із відслідковуванням. Всі відправлення, які доходять до відділень, їх є можливість забрати.
Завтра державний вихідний, тому у компанії є один день на відновлення. Відомо, що у метро зараз неможливо розрахуватися банківською карткою, також перебої в банкоматах з інтернет-банкінгом. Не все гаразд. Національний банк закликає усі фінустанови посилити інформаційну безпеку своїх систем. Відомо, що постраждав Приватбанк, Ощадбанк. Коли ми їхали на включення, ми заїжджали у кілька відділень, і, наприклад, деякі відділення Ощадбанку не працюють саме через технічні причини.
У нас немає ніяких вказівок. Технічні причини, які саме і терміни владнання цієї ситуації нам не доведені.
Вірус ПЕТЯ-А, потрапляючи в комп'ютер, зашифровує усі дані і щоб їх розшифрувати, вимагає за це гроші. Це такий собі інтернет-шантаж, можна сказати. Наразі невідомо, звідки розповсюджується цей вірус, хто організатор. У Держспецзв'язку говорять про те, що кожні 15 хвилин здійснюються нові атаки на українські компанії.
Ви бачите, що зараз атака динамічно розвивається, тому зараз би я не хотів би казати про підозри, тому що немає достатньої кількості необхідної інформації. Наші спеціалісти надають всі необхідні консультації, працюють у тісній взаємодії з тими, хто постраждав, і більше того, ми готові надати допомогу всім, навіть не тільки державним, але й бізнес-структурам, хто потребує, хто потрапив під цю атаку. Тобто ми маємо ресурс.
Це найбільша хакерська атака за всю історію України. Спеціалісти з кібербезпеки говорять, що на розшифровку вірусу може піти не один тиждень. Вони закликають всіх у мережі зараз бути максимально пильними, не переходити на невідомі посилання, не відкривати пошту від абонентів, яких ви не знаєте. Якщо є дані, які дуже для вас є важливі, їх треба скопіювати з комп'ютера і перенести на якийсь інший носій. А взагалі краще за все вимкнути комп'ютер або перейти на мобільну платформу.
Мы рекомендуем выключать компьютеры на Windows платформе и использовать другие устройства типа macOS или там Android телефонов, или смотреть телевизор, дожидать дальнейших комментариев. Есть предположение, что это шифровальщик, соответственно, а если компьютер не был выключен до перезагрузки, то, скорее всего, все файлы будут зашифрованы и не подлежат восстановлению.
Через те, що невідомо, звідки розповсюджується вірус, і атаки продовжуються, закликаю усіх бути максимально пильними, а ми продовжуємо слідкувати за новинами. Студія.
Дякую, колего. Ірина Маркевич про атаку кіберзлочинців та вірус, який паралізував півкраїни.